Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Вчора ми міркували про те, наскільки для Бога є важливим спасіння людей. І наскільки це має ревність і в нашому серці, наскільки ми сьогодні про це молимось, і ми говоримо Богові: Боже, використовуй мене, щоб Твоя спасаюча місія, вона розкривалася і розкривалася в житті багатьох людей, тому що Бог хоче рухатись через тебе, Бог хоче використовувати тебе, і чи є в тебе біль і скорбота про тих людей, які сьогодні не з Богом, вони не знають Бога, вони обмануті сатаною, вони під гньотом, під ярмом сатани. І ось 7 практичних кроків, як ми можемо сьогодні послужити цим людям. По-перше, помолись, і хай Бог дасть тобі певний список людей, яким би ти хотів би послужити во спасіння. От просто візьми листочок, візьми там олівець, візьми ручку і помолись перед Богом, сядь, заспокойся. Боже, покажи мені людей, яким ти хотів би, щоб я послужив во спасіння. Я твої ноги, я руки, я уста твої, я інструмент, я шофар, через який ти хочеш сьогодні говорити про себе, свідчити про себе, виявляти і проявляти Божу любов до цих людей. Я твій шофар. Хто ці люди? Ось роби список 1, 2, 3, 4, 5 молитовно. Потім почни за них молитися, за спасіння, за те, щоб Бог прийшов в їх життя. Попроси, щоб в церкві молилися за цих людей, за цей список, на домашки, щоб молилися за цей список. І після того, як ти записав, попроси і проведи якийсь час і в особистих молитвах, і в молитвах загальних, там, де ти є частиною, наприклад, домашки, репцентру, якоїсь групи, якоїсь спільноти, щоби молилися. Після того, як ти помолився якийсь час, наприклад, тиждень, два, три, почни їм дзвонити. Запитай, як справи. Запропонуй зустрітися, випити кави, просто поговорити. Можеш сказати, що Бог мені показав, щоб я за тебе молився. Бог любить тебе і Бог хоче щось робити в твоєму житті. Я молився про людей, яким Бог хоче виявляти сьогодні свою благодать. І Бог показав, що ти така людина. Бог побуджує мене тобі подзвонити, тобі послужити, з тобою зустрітися, за тебе помолитися. Ти можеш сказати, Бог мені відкрив, щоб я з тобою зустрівся. Слава Господу! І в більшості люди приходять. Ну, з 10 7 точно прийде, троє не прийдуть, будуть якісь причини, або людина не вірить, або людина зайнята. Після цього важливо зустрічатися, відвідати людину, або зустрітися в кафе, випити каву, або десь в парку пройтись, прогулятись, поговорити. Після того, як ти почав дзвонити, домовляйся на зустріч. Запрошуй на офіс, запрошуй до себе додому, десь запрошуй на каву, запрошуй десь на якусь зустріч, щоб побачити і щоб послужити цій людині. Слідуючий момент, коли ти зустрінешся або по телефону, можливо, людина не хоче зустрічатися, ти можеш почати свідчити, що Господь зробив в твоєму житті, який Бог щедрий, добрий, милостивий, як Бог спасає, підтримує, і ти можеш через це говорити і розкривати людині просто природу Бога і що Бог хоче робити і в її житті. Тому починай свідчити, і коли ти будеш бачити, що є можливість запросити людину на служіння, запрошуй людину на служіння. Постарайся бути для неї другом і під час того, як ти будуєш стосунки, і після того, як людина прийде в церкву, щоб людина вкорінювалася, щоб людина залишилась. Тому прийшов час для когось подзвонити, для когось час прийшов помолитись, комусь записати, комусь засвідчити, комусь просто сказати: давай, я запрошую, я тебе чекаю, Бог тебе чекає на те, щоб ти прийшов до церкви. Тому я вірю, що ти можеш бути другом для цих людей. Ісус був другом митарям та грішникам, і ти можеш бути другом. Тому хай Господь благословить тебе, мій друг, на те, що ти будеш дієвим і ефективним в тому, що разом з Ісусом ти будеш служити во спасіння людям. Амінь.